Щось від'ємне. Так само ent. Інна.
О.
Це слово, яке, як, слово, яке люблять дуже наші вороги.
О, ем, так. Що, я, я не можу, я тільки що очі відкрила, що я не можу.
Ну, на ent, якщо воно починається.
А далі, мілі... ентмілі...
Militarisieren.
А, entmilitarisieren?
Militarisieren. Ну, якби демі, demilitarisieren або entmilitarisieren. Ну, з D не завжди воно утворюється, але, але це слово з ent. Так, Юля. <clears throat> Зважитись на щось. Юля.
Добрий ранок.
Добрий. Дуже популярне.
Зважити.
Ми кажемо вирішити.
Зважити.
І воно там є вирішити і зважитись на. А різниця в sich. Це зазвичай в цьому помилку всі роблять.
М, а, не знаю, wagen, не знаю, wiegen.
Wagen – це теж наважуватись на, а інше слово. Яке в нас є два дієслова вирішити щось?
Entscheiden і entscheiden і beschließen.
Beschließen і entscheiden.
Beschließen.
Так от, sich entscheiden – це не вирішити щось, а зважитись на щось.
Ага.
Коли тяжко прийняти рішення, sich entscheiden. Entscheidung – рішення і вирішитись. Тамара. Вибачитися.
Sich entschuldigen.
Entschuldigen. Від слова Schuld – провина. Schuldig – винний. Валентино.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Німці дуже люблять це слово. Вони постійно все хочуть.
Wegwerfen.
Ну, wegwerfen – це викинути, а так, щоб воно на ent починалося.
Entweder.
Entsorgen. Entsorgen. Наталя. Так, Надія Олійник. Розслабитися. Це дієслово ви постійно вживаєте замість е, відпочити. Бо всі хочуть, напевно, більше <laughs> розслабитись, ніж відпочити.
Entspannen.
Надя, ви є? Так, на, Наді щось нема.
Entspannen.
Наталя.
Entspannend.
Entspannen. Entspannen. Spannung – напруження. Spannen – це навпаки напружувати. А entspannen – розслаблювати, рознапружувати. Ксеня. Відповідати, але не antworten, а, наприклад, це відповідає дійсності. Там. Він відповідає моїм очікуванням.
Ен,
Соответствовать.
Antworten. Я думала.
Хто знає?
Майже.
Entsprechen.
Хорошо.
Entsprechen – відповідати. Відповідати якимось очікуванням. Так, Лариса. Зняти пил. Відфільтрувати щось дрібненьке. Як буде пил?
Ду, Durst.
Пил – це Staub.
Staub.
Sauber.
Entstauben.
Ent, entstauben. Entstauben. Так, Інна. Розчаруватися. Інна, не розчаровуйте мене, ви знаєте це слово.
М. Ну, traurig, а що? Ен-
Ні, ну traurig – це сумний.
Чарувати.
Не знаю.
Enttäuschung – це розчарування.
Да, да.
Знаєте?
Ну, там точно.
Sich enttäuschen.
Угу.
Enttäuscht – розчарований. Юля. Роззброїти.
Боже, ну Waffen зброя, entwaffen, не знаю. Waffen.
Entwaffnen.
Waffnen.
Entwaffnen. Тамара. Знецінювати. У нас було недавно це слово, тільки може навіть минулий раз або позаминулий. Ви коли компостувати, ми ще казали, заходите в транспорт і вам треба знецінити ваш квиточок.
Даже не знаю.
Хто пам'ятає?
Entwerten.
Bewerten.
Entwerten. Entwerten. Wert – це вартість. Wert.
Або bewerten ще ж є, да.
Wert. Bewerten – це коли ви оцінюєте, ну якби ставите якусь оцінку закладу там в Гуглі, скільки зірочок просять вас поставити. Так, Валентино. Осушити. Від слова вода.
Entlassen.
Майже entwässern. Entwässern. Осушити. Надя. При... Принижувати. <coughs> Як буде вартісний? Würdig. Würdig – це гідний. Дієслово entwürdigen. Entwürdigen. Такс, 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 такс. Наталя. Розшифрувати.
Знаю.
Entziffern. Так, щось ви дієслова на букву Е вам треба повторити всім.
Ага, добре, дякую.
Ксенія. Ставати в чергу. Це вже не на end. Це вже закінчилось. Себе, себе кудись поставити.
Зі м, чергу. Не знаю.
Anstellen.
Anstelle?
Sich anstellen.
Це черга?
Ставати, займати чергу, ставати в чергу.
Угу.
Лариса. Переконувати. Свідок – це Zeuge. І він переконує.
Anzeugen.
Überzeugen.
Über.
Über, далі, über, überzeugen. Так, що воно мені сьогодні ще поки не пише? То, що треба. Überzeugen. Інна. <clears throat> Підпалювати.
Там щось brennen?
Brennen – це горіти. An.
Цун, Цундер, може?
Anzünden. Anzünden. Юля. Вимагати. На F.
Не знаю.
For.
А фор, fordern. Ну, fordern.
Fordern.
Я забуваю все зараз.
Тамара. Гнути.
Гнути лінію чи щось конкретне?
Гнути, ну, взяли там шматок арматури і зігнули.
Biegen.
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 Biegen. Добре. Валентино. Ледарювати.
На F від слова лінивий. Faulenzen. Faulenzen. І Надія останнє. Засну... Заснувати. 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 Засновник. Від слова ґрунт, основа.
А, секунду.
Begründen. Begründen. Так. Все, щось повторили, багато що. Нового я вам скину ці дієслова. Повторіть, повтор...
Андрій, речення будуть?
Будуть, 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 звичайно, що будуть, але я вирішив трошки вас перевірити на щось новеньке.
Чи постійно будуть бували?
Бо ви, бо ви вже з, з...
Ну, це багато нових слов. Ну, ти не знаєш, коли ти їх використаєш.
Ну от тепер, тепер з ними ми щось, напевно, зробимо. Добре, всім гарного.